Вітання, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити про шведські ес те. На сьогодні UDES чотирнадцять альф п'ять. СТ-шка восьмого рівня прокачувана, в принципі, доволі таки непогана. Мені вона, так сказати, зайшла. Отже, давайте поговоримо по Т Т Х. <laughs> Тут, до речі, я такий в пиві, блін, їду сюди піджимати їх і бачу, що це <laughs> не той, як то кажуть, не той рез. Добре, що мене тут не відкидали. Що ж ми маємо? Ми маємо гармату з шкодою триста шістдесят, з пробиттям голдовим підколом двісті п'ятдесят три, звичайним двісті сімнадцять. Тобто підколи такі собі, але на восьмому рівні двісті п'ятдесят три це, ну, непогано, непогано, скажімо так. Е, маємо ка де в моєму вигляді дев'ять і шістдесят чотири. Е, Д П М, в принципі, маємо за дві тисячі. Кути горизонтального наведення е, в звичайному режимі мінус шість, там, по-моєму, і в мінус тринадцять. Мінус тринадцять ми можемо викатувати в гідропідвісці. Гідропідвіска включається, коли у нас там менше двадцяти кілометрів за годину є. Маємо досить таку непогану альфу. Маємо хоча яку-не-яку скорострільність. триста дев'яносто метрів обзору. В принципі, теж це непогано. В моєму випадку я катаю з турбінкою, з досилачем і з стабілізатором, бо стабілізації тут, ну, на такий дрин не хватає. Приємно досить альфа триста шістдесят. Ну і що ми тут маємо по бою? Лишилися ми вже полушотні. Красавчик, просто геній на LemBerg_g, який не вміє грати. Вицілюємо тут фазіка, хочемо такий фастшот дати. На жаль, не попадаємо. <clears throat> Е, за рахунок альфи, за рахунок того, що сам танчик по собі. Зараз я буду якраз через підвісочку. Головне виїжджати рівно до противника, щоб та підвісочка спрацьовувала. Так от, оп, оп, оп. Зараз спробую на, начекати його. Оп, дивлюся, чи не свічуся. Взяли автоприцільчик, довелися. І тут ми його не проб'ємо. Так, союзникам кричить назад. В принципі, дефолтна, дефолтна на, наша гра на союзниках. Так, бачимо, там беруть же базу. Ми пробуємо тут цього пазіка вицілити. Даємо нарешті йому в лючок, альфа триста сімдесят дев'ять, що дуже приємно. Взагалі, я щось так подивився, Удеси досить таки недооцінений клас техніки. Оп, нам тігр дає, ми взагалі лишаємося шотні навіть для фази.
Думаю, тут що тут робити, чи часом тигр цей не підсвічується. В принципі, мав борщ світитися і решту цих джекічанів, але вони не світяться. Так, зараз будемо трішечки начекувати, пробувати. Оп. Зводимося на тигрика і даємо триста шість нестидних, кстати. При альфі триста шістдесят. Ну, Wargaming, ну молодці. Пробуємо тут борща, але бачимо, скоріше за нас його добили. Так, прокатуємося так, щоб сильно не чекатися від тринадцять дев'яносто. Думаю, можливо, тут я зацілю цього тигра П, але тут нічого не відбувається. Ідемо далі, бачимо арточку. Так, мінус один артоводік зараз буде. Беньк! триста п'ятдесят. Не стидно. Зараз зацілимо другого. Цей бой, цей бій, до речі, я зіграв недавно, так що я ще пам'ятаю, що тут, що, що тут було. Так, розумію, що тринадцять дев'яносто нас знайшов. Знаходимо другу арточку. Дивимося, що вона на нас не цілиться. Даємо їй. І чомусь не, відпи... не, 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 не відмальовується тут а, обведення танку. Ну, це такий баг реплею. На жаль. Тут не було видно, що ми цілимося якраз, що ми якраз попадемо в арту. Скажімо це так. Розуміємо, що дев'яностік прямо в тому кусту, добираємо його. Кусту. Ну, блін, хоро- хоро- хороша українська вимова. Спойлер, не бийте сильно палками. Даємо в каточок, ну, повністю анскільна гра. Добре, що він на фугасиках. Зараз будемо впушувати базу. Бачимо там сімнадцять секундочок, але я думаю, у нас, в принципі, живих дві арти, і це мало би доволі так тащитися, так що чому б їм і не збити. Круг, в принципі, не такий великий, їм не, не, не потрібно далеко десь їздити, щось цей. Отже, під'їжджаємо ми на позицію, бачимо Вазік ще з п'ятсот хп, виривається там Т сто три, в принципі, він від Удеса, напевно, що зараз і помре. Щоб Удес там на імбовій позиції заїхав і такі всіх розвалює. Що ж, бачимо Хелкетіка, Шотік і знов приємна альфа триста шістдесят. Ну, це не Дерекол з двісті сорок, як в сорок четвірочки чи тому подібних агрегатів. Тут гармата доволі таки непогана. Іксемочка тут саме найнебезпечніше, я її саме найбільше якось боявся. Даємо їй.
І добираємо. Ем, давайте по плюсах-мінусах скажу. Е, плюс це максимально просто комфортна е, гармата в триста шістдесят, яка, ну, за своїм демеджем досить таки непогано видає шкоду. Бачимо, три тисячі сімсот вже накидали. Е, з плюсу так само це, що він маленький, це, що він доволі вертлявий, це, що він доволі, ем, я би сказав, такий ем, з УВНами, тобто так мінус шість, але це ми коли будемо рухатися. От переважно в таких от ситуаціях нам, ну, майже завжди буде хватати УВНів. Так, бачимо, тут Удес викатує. Накидали ми вже чотири тисячі. В принципі, навіть півтори посвітили. Їдемо в Іксамича, добираємо його. Доволі таки непогана швидкість в шістдесят на моїй, на моїй е, збірці з турбінкою. Е, з мінусів це, мабуть, картонність, це все-таки коса, коса гармата, яка б вона не була з альфою, але вона коса. Ну і ось Удес нас добирає. Накидали ми тут чотири триста і насвітили півтори. Дякую усім, як то кажуть, за перегляд.